Вітаю вас, діти! Щоб здоровими нам бути, про хвороби позабути, треба спортом всім займатись і правильно харчуватись. Діточки малі щоднини будуть їсти вітаміни. Вони в корисних продуктах є і в овочах, і фруктах, в рибі, молоці та м'ясі, і в печінці, крупах, яйцях. Від застуди захищають і рости допомагають.
Іноді, коли вітамінів в організмі не вистачає, особливо взимку, ми вживаємо вітаміни у вигляді пігулок. Це не цукерки, ні. Їх слід їсти тоді, коли дають нам мама з татом. Для дітей вітаміни роблять яскравими. І сьогодні ми проведемо аплікацію «Кольорові вітаміни». Вони лежать в банці і чекають, коли їх з'їдять діти. Для роботи готуємо те, що зображено на фото. У нас сьогодні цікава пальчикова гімнастика із дрібними предметами. У мене камінчики, а ви можете взяти будь-що, наприклад, квасолинки або горошинки. Перекладаємо з однієї кришечки в іншу великим пальцем і по черзі кожним пальчиком. Тепер іншою рукою. Ось так. Аплікація проста і полягає в тому, щоб красиво розкласти в банці вітамінки різних кольорів і різної форми. Є круглої, а є овальної, як яєчко. А потім акуратно наклеїти, не виходячи за краї баночки. Починаємо. Викладатимемо по 4 вітамінки кожного кольору. Якраз закріпимо і рахунок. Спочатку одного кольору розкладаємо по всій баночці, щоб було красиво. А потім по черзі всі інші вітамінки. Ось я розклала всі вітаміни у баночку. Зверніть увагу, що поруч вітаміни різних кольорів, щоб було барвисто і красиво. А тепер будемо наклеювати. Кожну із вітамінок намащуємо клеєм на клейонці і прикладаємо на те саме місце, приклеїмо, де лежало. Можна ось так наклеювати.
Ця робота потребує наполегливості і посидючості. Щоб перевірити, чи всі вітаміни в банці, потрібно аркуш підняти або перевернути. О, оранжева вітамінка не наклеєна. Як же я її пропустила? Змащую клеєм і повертаю назад у банку. Ось сюди. Так. Ну, тепер все гаразд. От такі у мене вітаміни в банці. Вони різних кольорів. Є оранжеві, є зелені, є жовті і блакитні. А якого кольору вітаміни у вас? Надсилайте свої фото. Чекаю з нетерпінням. До зустрічі, малята!